Всім привіт! З вами я, Катерина Бойко, рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про беззаконня, яке коїться в Києві посеред дня, кожного дня. А зараз, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок. Це дуже важливо, щоб якомога більше людей змогли подивитись це відео. І так, що саме трапилось? Як багато з вас вже знають, я суджусь компанію ДТЕК, і це доволі складний судовий процес. Якщо ви ще не бачили це відео, ви можете подивитись його на моєму каналі, воно є в збережених. І ось, коли тільки це, цей судовий процес починався, я звернулася до декількох адвокатів, і багато з них мені просто відмовили. Відмовили, бо не хочуть торкатися цієї справи. І що я тоді зробила? Я звернулася до Google Всемогутній, написала запит швидко зняти виконавче впровадження, і мені за рекламою видало декілька сайтів. Одним з них було адвокатське бюро "ЛІГЛ". Горити їм в пеклі. А адвокатське бюро "ЛІГЛ" знаходиться в місті Києві по вулиці Глибочицька, сорок У. Мені запросили до офісу на безкоштовну консультацію. Зустрів мене чоловік, як представився юрист цієї компанії Лях Ігор Олександрович. Я розповіла всі матеріали справи, і він мені говорить: Катерина Валерівна, ви не винні, винні повинні бути наказані, ми цю справу вирішимо на раз, два, три, а все, куди ви звертались, це не адвокати, а це олені. І ось тут я якби не виключаю своєї провини, але важко не погодитись з тим, коли тобі пропонують на раз, два, три так легко вирішити справу, від якої інші відмовляються. Він говорить, прямо зараз ми заключаємо договір, давайте двадцять тисяч гривень, я перераховую кошти, ми заключаємо договір, і все було чудово і красиво, аж поки вони не перестали брати слухавку. Ні ресепшн, ні юрист, ні адвокати, ніхто з них не брав слухавку, мене поставили в блок. Я не могла приїхати до їх офісу, бо двері заблоковані, там стоять камери, і туди потрапити просто неможливо. Прийшов час судового засідання, і на засідання вони мені не надали адвоката. Ви тільки це зрозумієте. Я заплатила двадцять тисяч, і навіть на засідання, на перше, мені не надали адвоката. Засідання прийшлось переносити, і це якби ще усугубило цю справу.
Тоді я почала шукати в інтернеті, що це за компанія, що взагалі трапляється. А відгуки про компанію "ЛІГЛ", ось дивіться, вони тільки негативні. Це шахраї, це шахраї, котрі кидають людей, кидають дуже в великих масштабах. А в них немає жодного зареєстрованого адвоката, ну, тобто вони не надали, просто їх в них немає адвокатів. А вони кидають людей у всіх містах: Київ, Львів, Одеса. Тобто в них ось така, да, як скажемо, політика компанії. І тут я натикаюсь на телеграм-групу. Це група постраждалих від шахрайських дій цієї компанії. Я силочку оставлю вам в описі. Будь ласка, додавайтесь, будемо діяти разом. Не треба зупинятися. А, пишіть в коментарях, якщо що, я вас додам до групи або дівчинка, котра там керує цією групою. А, і коли я також почала писати відгуки, мені серед ночі телефонують. Тобто серед ночі мені роздається дзвіночок. Телефонує мені п'яний керівник центрального офісу в Києві Феніок Антон Дмитрович з погрозами. З погрозами, якщо я не перестану писати, якщо я не закрию свого рота, то будуть тяжкі наслідки. Потім він ще починає писати мені смс, а тому, що він п'яний, він, мабуть, не розуміє, що там підтягується не тільки його особистий номер телефону, а ще його iCloud, котрий з його прізвища складається. Ну, друзі, ну це вже занадто. От якщо таке беззаконня, от таке залякування, тим паче вони знають, де я мешкаю з дитиною, бо я їм надавала свої документи. І ось таке беззаконня коїть керівник офісу. Ось що казати за іншим. Напишіть, будь ласка, любі мої, чи зіштовхувались ви в своєму житті з залякуванням? Тим паче, якщо ви жінка, яке ваше ставлення до цього? А також серед відгуків про компанію там є і відгуки співробітників, котрих звільнили або котрі приходили до них влаштовуватись на роботу. А відгуки такі. Політика компанії то повинен в перший же день а, з людиною заключити договір, а потім вже її просто кидати. І твоя заробітна плата залежить від кількості ось цих заключених, ну, договорів. І це, ну, Дуже, дуже складна піраміда. А перший, хто зі мною зустрівся в офісі компанії "ЛІГЛ", це був юрист, як він представився, Лях Ігор Олександрович. Юрист, котрий зовсім оказався таксистом. Ось дивіться, я знайшла його резюме на сайті Job точка U A, на Work точка U A є. А, людина не має юридичного фаху, людина таксист, пропонує вантажоперев-, вантажоперевезення, пасажироперевезення, а, доставка дітей до школи і обратно, а, заробітна, мешкає місто Київ, вулиця Бударина Чайки, і шукає зар-, роботу, заробітну плату двадцять п'ять тисяч гривень. Є таке ж саме резюме у Фініок Антона Дмитровича, керівника офісу, який також нещодавно шукав роботу на двадцять п'ять тисяч гривень, а, з юридичним фахом. Тобто виходить, що ця компанія понабирала на роботу якийсь там, там терпіл, таксистів, баянистів. Навіщо? Я вважаю, для того, що по закону хтось та повинен буде колись відповісти за ці шахрайські дії. Ось на цих терпіл вони їх і повісять. І як ви вже зрозуміли, я задню не здам. І після цих ночних залякувань по телефону я поїхала до їх офісу вранці. Мене пощастило, хтось виходив через ці двері, і я туди зайшла. Приїхала я з тим, щоб задати питання керівнику офісу. Питання моє полягало ось в чому. А місяць назад я написала заяву про розірвання договіру, так як мені не надали прописаних в договорі послуг. А юридична послуга, за яку я заплатила, це правова допомога при визнанні недійсним договіру оренди нежитлового приміщення та зняття виконавчого впровадження. Жодної з послуг, зазначеної в договорі, мені не надали, гроші мені відмовляються повертати і на мою заяву мені не відповіли за законом впродовж місяця. Я включаю камеру телефону і починаю на камеру задавати йому питання. Він починає від мене тікати, біжить по коридору, закривається в якомусь кабінеті, там в них багато кабінетів, телефонує якомусь чоловіку. Позаду мене вискакує чоловік з характерною плямою на обличчі, біжить до мене по коридору, кидається на мене, вириває з рук телефон. Це все можна побачити на відео. Ну, хоч телефон і розбит, а з відеоплати це достали.
Кидається на мене. Там була ще дівчинка, котра першого разу прийшла до цієї компанії, вона є прямим свідком. І ми з нею починаємо вибігати з цього офісу. Починається кіпіш, звідки починають визивати поліцію. Виходять люди з офісу напроти, приїжджає поліція, і вони говорять, як же нас дістала ця компанія. Ми працюємо в цій будівлі понад двадцять років. З того моменту, як вони тут опинилися, це вже п'ять років, їм на стелях пишуть шахраї, на, на сходах. Вони прямо тут перед офісом б'ють людей, скидають їх по сходах, сваряться, ру-, кричать. Ну, і це все іншим офісам как би заважає працювати. І ось дивіться, все, що я вам розповіла, це все трапилось посеред дня в Києві, елітний район, Поділ. І це трапляється кожного дня. Ці бандюки, вони не зупиняються. Вони включена Google реклама. Вони продовжують запрошувати людей на безкоштовні консультації. Кожного дня вони заключають з людьми договір, беруть гроші і кидають їх на гроші. Ви тільки уявіть суму, яку ці загарбники а, забирають у людей кожного дня, в неділю, в місяць. А в них не один офіс. Їх постраждалі є у Львові, Харкові, Одесі. Під час військового стану серед постраждалих є військові, їх сім'ї, жінки, літні люди, інваліди. І ви знаєте, мені важко уявити, що було б, якщо б я не встигла вибіжати з їх офісу. Мабуть, це був би не тільки розбитий телефон. Я вам дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вам і подальше буду розповідати про мою справу з компанією ДТЕК. Не пропускайте ці відео. Дякую вам дуже за підтримку. Бажаю вам тихої, затишної неділі. До зустрічі в коментарях.